Почни свій день з порадою від карт Таро. Відео актуальне саме тоді, коли воно вам трапилось, коли ви його дивитесь. Вітаю! І так, порада від карт. Не бійся приймати те, що тобі дає доля, те, що тобі дає життя. Приймай можливості, приймай дарунки, приймай любов, приймай вдячність від свого чоловіка, від свого партнера, від керівництва. Сьогодні можливі виплати зарплати, премії, довгоочікувані якісь нагороди, які ви давно чекали, або оформляли якісь кошти. І, звісно ж, не забувайте про свої захоплення. Робота роботою – це все прекрасно, сім'я також – це наше святе. А не забувайте про свої захоплення, про творчість. Займайтеся тим, що приносить вам задоволення та відволікає від буденних якихось неприємностей та невзгод. У вас є сила, у вас є дух, у вас є закалка, є все для того, аби цей день пройшов чудово. І займіться сьогодні, будь ласка, красою. Приділіть увагу собі, прийміть ванну із сіллю, очистіться духовно, фізично і наложіть масочку. І сяйте, як зірочка. Бажаю всім гарного, чудового та плодотворного дня.